Вітаю, вітаю всіх, друзі. Всім привіт. Так, ми з вами дивимось по 22 червня. По 22 червня вірогідність атак, небезпеки по областях. Друзі, хто вперше на трансляції, дивіться також загальний розклад по Україні, порівнюйте для того, щоб розуміти, наскільки масована може бути ця небезпека. Бо часто вказують карти і на небезпеки, якісь неприємності, якісь в самої області, всередині області, не стосуються, які напряму не стосуються, які ворожих цих атак, обстрілів. Ось так. Ірина, Оксана, вітаю. Таїса Ковальчук, добрий день. Запоріжжя. Вітаю Запоріжжя. Всім привіт, друзі. Так. Ми будемо з вами починати розглядати по областях. З Вінницької області, друзі, починаємо по 22 червня і по Чернігівську, і загальний розклад також. Вінницька область дивимось. В Вінницькій області, бачите, ударний туз відвернувся. Але він тут з'являється в такій не дуже гарній позиції, друзі. Вінницька область, декілька вже розкладів. Будьте уважні, обережні до повітряних тривог. Небезпечна карта випадає. Ударний туз – це небезпечна карта. Далі Волинська область. Волинська область по 22. В Волинській області також, бачите, все-таки небезпечна карта випадає. Тут випадає захист наших військових і дії наших військових. Тобто вони можуть фактично по ворожим цілям якимось працювати. Будьте уважні. Увага випадає. Наступне Дніпро. Дніпро. В основному розкладі тут серйозних таких попереджень не випадає, значить, повинно бути все під контролем. Друзі, ось так. Але все одно, тривогами не нехтуйте. Будьте в безпечних місцях, коли попереджають. Так, далі, Кривий Ріг. Кривий Ріг по 22. Вітаю, Сергій, Маргарет, вітаю вас також. <clears throat> Кривий Ріг. Дивимось на 3 доби.
В Кривому Розі, бачите, не нехтуйте повітряними тривогами. Туз бубновий, він вказує на повітряні якісь цілі, можуть бути якісь інциденти. Ну, вони тут випадають такі, що наші справляються з ними. Бачите, тут вони не обтяжені, цей бубновий туз тут, тому, значить, ситуація контрольована. Також, друзі, дивіться обов'язково загальний розклад по Україні, щоб розуміти, наскільки небезпека ця масована і підвищується, висока. Так, Донецька область. Донецька область. В Донецькій області зло випадає, бачите, небезпека є. Небезпека ближче до окупованої території, от лінія фронту, туз бубновий, туз піковий, він вказує на межу. Тут на межу, тому найближчі міста, містечка і населені пункти до лінії фронту, там небезпека випадає. Дама пік, зло випадає, тому будьте уважні. Наступне Житомирська. Житомирська область. В Житомирській області дев'ятка випадає, дев'ятка як карта хвороби. Це не прямо небезпека, ну неприємно ще якісь. Вони також пов'язані, бачите, з орками. Бубновий король тут вказує саме на орків, тому будьте уважні, обережні. Не прямо от таке критичне попередження, але все ж таки воно тут є, бачите, якась небезпека від орків тут є. Чи це вона потенційна, бо з краю випадає, край, це може край області, прикордоння, там можуть бути якісь інциденти. <clears throat> Незначні, друзі, тому просто будьте уважні до повітряних тривог, так наче нічого критичного не повинно бути. Так, Закарпатська. Закарпатська. В Закарпатській області нічого такого. Тут випадає захист, серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все під контролем. Тут в Закарпатській області. Наступна Запоріжжя. Запоріжжя. В Запоріжжі тут ми бачимо Запоріжжя під захистом, бачите? Але от для наших військових якісь небезпеки є. Там от для наших військових. Поряд з військовими, може, ось так випадає. І захист Запоріжжя, все ж таки захист Запоріжжя випадає. Значить, беруть це зло, зло стримують наші військові. Бачите, зло військові стримують Запоріжжя. Це Запоріжжя. Значить, ситуація контрольована. Наступна, Івано-Франківська.
Івано-Франківська. Випадає карта хвороби, неприємнощі, вони випадають з краю. Це може бути повз область, може бути як потенційно, випадає прямо з краю, тому дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони будуть, то не просто так. Так, начебто зараз подивимось додатково. Ну, орківські хлопоти якісь можуть бути. Все ж таки потенційна небезпека випадає. Можливо, просто може повз область бути, може багато тривог може бути ось так. Ну, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог. Все ж таки, не прямо гарна карта випадає. Наступна Тернопільська. Ой, Івано-Франківську подивились, вибачаюсь. Київська. Київська. Київська область. В області зло, тут, по-перше, прикордоння так може вказувати. І от загально по області зло якесь випадає, але воно випадає не прямо якесь критичне. Наші справляються з цим, бачите, от на область вказують. Захист випадає, захисники наші випадають. Ну, повинно все бути під контролем. Зло тут, карта зла, вона не в такій позиції знаходиться сильній. Зараз дивимось столицю. Київ. Небезпеки на 3 доби. Також вказують більше область. Більше область або околиці. Ну, прямо не критично, друзі. Значить, наші справляються з ситуацією. Повинно бути все під контролем, друзі. Більш-менш. Дякую за донат, хто відправив за Ощадбанку. Дякую вам величезне, дякую. Так, далі. Наступна Кіровоградська область. Кіровоградська. В домі випадає, бачите, під захистом України. Таких серйозних загроз тут не випадає. Не бачу я. Повинно бути все добре. Наступна Львівська. Львівська область. В Львівській області також контрольована ситуація випадає, повинно бути все під контролем. Серйозних таких загроз не випадає.
Повинно бути все добре. Наступна Миколаїв. Наступний Миколаїв. Вітаю Запоріжжя, Оксана. Вам також, Маргарет. Дніпро вже було на початку стріму, дивіться в записі, друзі. Також, друзі, дивіться загальний розклад по Україні, він підсумовує всі ці розклади по областях. Так, Миколаїв дивимось. Миколаїв. Миколаєві з краю випадає карта зла. З краю вона випадає. Це може вказувати як на область, так і на околиці. Ну, вона тут не в критичній позиції, більш як потенційно. Бачите, тут орки, зло від орків може бути. Ну, воно пусте. Можливо, фальшцілі такі так вказують, можливо, і такі якісь цілі, для наших ППО вони не складні. Ось так. Далі, друзі, дивимось Одеська область. Одеська область. Ну, випадає пусте зло. Значить, наші справляються. Дякую, друзі, за донат, хто відправив з Приватбанку. Дякую вам величезне також. Пусте зло. Значить, наші справляються. Ось так. Чогось надкритичного бути не повинно. Будемо надіятися, що взагалі це зло пусте, тобто його не буде. Так, і зараз дивимось Одесу. Місто Одеса. Небезпеки від ворога от на наступні 3 доби по 22. Місто Одеса. Відвернувся, бачите, туз ударний відвернувся. Значить, або наші будуть справлятись з цілями, або їх не буде. Бачите, він і відвернутий, і з краю випадає, тобто якось збоку, по боку випадає цей туз. Фігур не випадає, значить, друзі, повинно бути все добре. Одеса під контролем. Так, Кременчук. Кременчук, дякую за донат з Монобанку. Хто відправив, дякую вам. Дякую. З Монобанку. Так, дивимось наступне Кременчук. Кременчук по 22. Кременчук випадає, ну, розклад спокійний, значить, ситуація контрольована, друзі, бачите? Ситуація контрольована. Але ж до повітряних тривог ставтесь уважно, друзі. Ну, прямо серйозних таких загроз не випадає. Давайте подивимось загальна Полтавська область. Полтавська по 22 червня.
Полтавський також розклад нормальний, спокійний, серйозних таких загроз, друзі, не випадає. Ось так. Наступна. Наступна, друзі. Рівненська. Вітаю, Волинь, вітаю. Все буде Україна, Україна понад усе. Згодні з вами всі тут, друзі. Так, Рівненська область по 22 червня. Рівненська. В домі також під захистом, до повітряних тривог ставтесь уважно, так повинна ситуація бути контрольована. Рівненська область. Наступна Сумська, дивимось. Сумська. Також випадають наші захисники, значить, ситуацію контролюють. Критичного нічого не випадає. Захист випадає, значить, можливо таке, що наші військові, от бачите, захищають від ворога, від орків. А так ситуацію контролюють. Більш-менш. Ситуація, нічого прям критичного не випадає. Наступне Суми. Місто Суми. Суми. В Сумах також Суми, бачите, в домі під захистом таких критичних комбінацій карт не випадає. Дякую за донати, друзі. Хто відправив, кому не подякував. Дякую. Наче всім сказав, дякую вам. Так, наступна Тернопільська. Тернопільська область. В Тернопільській області також захист випадає, але все ж таки якісь невеличкі надії вони там мають або по об'єктам інфраструктури, або по казенним домам. Але тут все ж таки наприкінці випадає захист і військові наші дії. Тобто орківські плани, вони не здійснені. Не випадає так, будьте уважні. Увага. Наступна Хмельницька. Хмельницька. Хмельницька область.
В Хмельницькій області будьте уважні, тут, бачите, зло воно випадає хоч і пусте, але в такій позиції, що якісь інциденти можливі. Вони тут незначні випадають, бо валет тут скасовує майже даму цю. Ось так. Дама пік — це зло. Тому, друзі, ось так, друзі, дивіться загальний розклад по Україні. Також зло повинно бути пусте, тобто недосяжне. Якісь там плани, от вони мають, бачите, якісь там плани вони мають. Орки. Небезпека невелика випадає. Доброго дня всім, Юля, вітаю. Анна, вітаю, Київ, вітаю. Так, наступна Харківська область. Харківська область. В Харківській області ми бачимо також захист і все ж таки от прикордоння або лінія межа, бачите, це може бути лінія фронту. Там найбільше вказується, там найбільше, але все одно тут орки пусті випадають. Бачите, біля валету пустого орк випав. Удари, хвороба також пусті. Напружена ситуація прикордоння Харківської області, лінія фронту, от межа. Тому, друзі, будьте уважні, обережні. Зараз дивимось Харків, місто. Дякую за донат з Монобанку. Дякую вам велике. Дякую. Так, Харків дивимось. На наступні 3 доби небезпеку від ворога. Дивіться, друзі, випадає захист і випадає пусті балачки, пусті плітки, інформаційні якісь вкиди з цим пов'язані. І, в принципі, от випадає так, що для наших військових повітряні ці цілі, вони випадають пусті. Значить, вони справляються. Справляються. Ось так. Харків, більш-менш ситуація повинна бути контрольована. Наступна Херсонська область. Добрий день, Ріма, Катерина, вітаю всіх, хто вже доєднався. І не забув поставити лайк. Так, друзі, Херсонська, дивимось, область.
В Херсонській області. В Херсонській області напружена ситуація в плані психологічній. Бачите, психологічна карта випадає. Наші військові все ж таки захищають. От знову ж таки, межа. Це лінія фронту на область, якісь небезпеки можуть бути, але наші військові ситуацію тримають. Чогось критичного не випадає, але от небезпека від ворога, тільки от де межа, це лінія фронту, і там, де знаходиться окупована територія, бачите, окупована територія тимчасово, ось там небезпеки. Також, друзі, режим тиші чогось випадає, треба дуже уважно ставитись до тих, хто там проживає, можливо, там є також ворожі інформатори, щоб не розказували про наших військових, бо така карта також випадає. І також, друзі, хто побачить це відео, хто, може, знає посібників там ворожих, також треба їх масово зливати нашим спецслужбам. Ось так ще випадає. Ворожі інформатори там випадають. Так, наступне. Місто Херсон, дивимось. Саме місто, небезпеки там. Випадає, знову ж таки, бачите, тимчасово окупована територія, поблизу тимчасово окупованої території небезпека. І наші військові, захист випадає, значить, повинно бути все під контролем, але тут якісь повітряні цілі, небезпека від повітряних цілей якась є. От, тому будьте уважні. Хоч і наші військові випадають, але все одно з'являються неприємності якісь. Так, наступна, Черкаська. Черкаська область. В Черкаській області випадає захист, зло випадає з краю, випадає дуже, дуже потенційно, не в критичній позиції. Тут просто ставтесь уважно до повітряних тривог і не розповсюджуйте якісь чутки. От. Інциденти тут якісь можливі, але бачите, вони випадають незначні або потенційні. Ось так. Бо випадає наш захист тут. Все ж таки. Випадає захист. Черкаська область. Наступна. Чернівецька.
Чернівецька область. Чернівецька. Загальна ситуація контрольована, але от зло з повітря якесь тут випадає. Може бути повз область, не напряму область стосуватись. Якщо це ворожі якісь повітряні об'єкти, вони тут якісь випадають, але вони випадають для наших військових цілі легкі або звичні, тобто ось так якось. Не прям так критично випадає, але все ж таки небезпека тут випадає, Чернівецька область. Дотримуйтесь повітряних тривог. І будьте уважні, друзі, ось так. Не критично, також може бути потенційно. Також, друзі, дивіться загальний по Україні розклад, він підсумовує всі розклади по областях. Так, Чернігівську дивимось. Чернігівська область. В Чернігівській області випадає контрольована ситуація, загроз таких критичних не випадає. Випадають наш захист, військові захищають, це загально. Так, ситуація контрольована. Так, дивимось, друзі, саме місто Чернігів. Саме місто Чернігів. Така ж ситуація, як і в області випала, більш-менш ситуація повинна бути під контролем. Над такого нічого критичного не випало. Так, наступна. Так, наступна у нас, друзі, загальний розклад по Україні. Дивимось на наступні три доби по 22 червня. Небезпеки від ворога такі масові по Україні. Бачите, ударний туз тут з'являється. Він відвернувся. Значить, якісь інциденти можливі, от, але відвернувся він. Це значить, що наші військові їх знищують або знищать. Небезпека є, бачите, з далекої дороги можуть бути якісь ворожі. Ось сама Україна випала.
Небезпеки такі вони пусті. Значить, якісь можуть бути інциденти, друзі, можуть вони щось запускати, як ото було декілька разів, декілька останніх разів. Невеликі якісь небезпеки. Чогось такого прям дуже поганого не випало, бо туз відвернувся. Коли він відвертається, це добре. Але те, що він з'являється, це значить, що небезпека якась все ж таки буде існувати. Тому де були попередження про небезпеку, будьте уважні до повітряних тривог, не ігноруйте. Так, загальна ситуація контрольована нашими військовими. Ось так, друзі, що ми побачили з вами на наступні 3 доби по 22 червня. Дякую всім величезне, хто не забув поставити лайк, підписатися на канал. Ми з вами зустрінемось завтра в стрімі про 5 питань, які ви будете писати в Telegram-каналі. Telegram-канал є в мене в профілі YouTube. Про канал заходьте, там є посилання, підписуйтесь, пишіть свої питання, будемо топ-5 розглядати з вами тут в стрімі в прямому ефірі завтра. Я вам всім бажаю тихого, безпечного, мирного дня і ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Дякую щиро всім також за донати, за лайки, за вашу підтримку, друзі. І до зустрічі.